Вітаю, друзі! Президент Сполучених Штатів Америки Дональд Трамп цієї ночі, коли в Києві була ніч, висунув ультиматум Володимиру Зеленському. Що далі? Про те, що відбувається в Офісі президента, про можливу реакцію на цей ультиматум Трампа, а також підготовку, непідготовку до виборів за хвилинку. А поки що підпишіться на мій канал, поширте на нього посилання, обов'язково напишіть коментар і поставте вподобайку для того, щоб знати більше і, звісно, щоб знати правду. Отже, президент США Дональд Трамп цієї ночі висунув ультиматум Володимиру Зеленському. Про що говорив Трамп? Трамп назвав дуже доброю зустріч Російської Федерації і США в Ер-Ріяді. Заявив, що його впевненість в урегулюванні в Україні окріпла. Трамп розчарований позицією України в контексті війни з Росією. В них, тобто в української влади, було 3 роки, щоб сісти за стіл перемовин. Війну в Україні можна було б вирішити без територіальних втрат, навіть при посередництві перемовників ще декілька років тому. Трамп підтримав необхідність проведення виборів в Україні. Україні потрібні вибори, якщо вона хоче мати місце за столом переговорів. Зараз Зеленський має 4% підтримки. В Україні давно не було виборів. Росіяни не хотіли руйнувати Київ. Якби вони хотіли, вони б це зробили. Зеленський абсолютно некомпетентний президент. Робить дивні заяви, і його керівництво дозволило війні продовжитись. Ну, тут з'явилася інформація, що некомпетентний президент – це в перекладі помилка була, а відносилось це до Байдена. Ну, але далі.
Дональд Трамп про те, що Україну не було на переговорах в Саудівській Аравії. Я чув, нас не запросили. Але ви там були 3 роки. Ви повинні були закінчити це 3 роки тому. Ви повинні були ніколи цього не починати. Ви могли укласти угоду. Я міг укласти угоду для України, яка б залишила їм майже всю землю і людей би не вбивали. Ну і ще Дональд Трамп, крім всього, зазначив, що Зеленський не знає, куди поділася половина виділених Україні американських коштів, і що Україна має або знайти ці кошти, або повернути їх. Ну, фактично просто ультиматум. Реакції влади не було, але вона очевидна. Зеленський, я думаю, що в той час уже як ви будете дивитися це відео або трохи згодом, заяви, що не сприймає мови ультиматумів, ну і так далі, і так далі. Зразу з'явилася реакція міньйонів, народних депутатів, які смоктали у зелених гнид протягом цілої каденції. Ярослав Залізняк, соросьонок, поросьонок, міньйон Гетьманцева, який допомагав і покривав Гетьманцева, коли той займався грабунком українців через податкову, Державну податкову службу України, заявив, що Зеленського опустили, а це таке що всю країну опустили. Ви знаєте, мені також дуже неприємно було слухати ультиматум Трампа. Але давайте розрізняти. Хочу наголосити, 100 раз казав і 100 раз повторю. Україна – це не дупа президента. А ви заціловуєте йому дупу. Вилизуєте її, як тільки можете. Образили? Так не треба було порушувати Конституцію. Не треба було топтатись по ній. А чому залізняки та інші міньйони зелених і самі зелені гниди мовчать про те, що витворяють ТЦК на вулиці українських міст, як вони повністю дискредитують ідею захисту вітчизни?
Всі оці парламентарі, а ми сьогодні проаналізуємо, хто з них зробить які заяви, вони в змові. В змові про узурпацію влади разом з Зеленським. Вони підписали на діалогах Моне другу підряд заяву про те, що вони підтримують непроведення виборів, поки не буде знятий воєнний час. Їхній недоюрист Веніславський заявляє офіційно, що військовий стан не буде знятий навіть після закінчення бойових дій. Вони міцно тримаються за свої владні крісла, вмостили в них свої зелені і незелені дупи. Нема в парламенті жодної опозиції, фактично. Або терпіли, або спільники зелених гнид по узурпації влади. Жоден не виходить і не говорить на трибуні правду. Жоден не каже, що в креслі президента узурпатор, якого дійсно практично не підтримують українці. Що сказав Трамп? Так, мені образливо, що це зроблено з моєї вітчизни цими зеленими гнидами на чолі з Зеленським, яких привели до влади в демократичний спосіб, на жаль, українці. Українці, які вбивали, вбивають, утилізують. Команда ліквідаторів державності і утилізаторів нації, як казав, на жаль, вже спочилий в Бозі Степан Ількович Хмара. Але що ж відбувається з цією владою? Що відбувається на Банковій? А на Банковій параноя. На Банковій параноя. Чому? Тому що серед військових, серед силовиків все більше і більше шепочуть про радикальне вирішення питання. А тому на Банковій параноя, безпрецедентні заходи безпеки. Майже весь персонал, хто працює в офісі президента, регулярно на детекторі брехні. І не відносно того, працюють на росіян чи не працюють, а відносно лояльності до Зеленського.
Параноя. Читають телефони, беруть роздруківки, хто з ким спілкується, переглядають електронні пошти, меседжі в телеграмі і так далі. Телефони всі відкриті. Просто параноя. З диктаторами, до речі, таке буває. Перед кінцем завжди приходить параноя. І про вибори. Тут дехто вже із цих міньйонів влади в інформаційній сфері, мається на увазі там оці всі Лачени, Стерненки там і тому подібні, всі, хто люблять своїми шершавими язиками вилизувати зелені дупи, вони вже кажуть, треба зупинити процес підготовки до виборів. І дійсно, ЦВК почало вже готуватись до можливого проведення виборів. Тепер який розвиток подій я бачу в подальшому? Зеленський і його зелені гниди спробують будь-що втриматись у владних кріслах, відкинуть ультиматум Трампа, заблокують будь-яку підготовку до виборчого процесу, будуть через європейців брати кошти, щоб тягнути час до того, поки будуть до виборів Конгрес, на яких будуть допомагати демократам, лівакам, цим всім неолібералам, глобалістам, щоб Трамп втратив більшість, і таким чином утриматись у владі. Це план Зеленського. Під нього будуть підтягнуті ресурси, глобалісти і так далі. Всім байдуже, скільки за цей час загине українців. Що буде з українськими територіями? Ворог у воріт Куп'янська і в воріт Дніпропетровської області. Але їм байдуже. Війна – це спосіб продовжити утримувати владу, не проводити вибори і утримувати владу. Те, що це гра в чужу гру, абсолютно чужий розклад всяких глобалістів, сатаністів і же з ними, не цікавить українську зелену владу. Вони Будь-що хочуть триматись за свої крісла. І вони мають в компаньйонах Москву, яка розуміє те, що ці бояться виборів як вогню, зелені, і вони б'ють по Одесі вночі, по Києву, по інших містах. Б'ють для того, щоб підірвати Україну зсередини. Україна має зберегти свій народ, своїх людей, має зберегти свою державність. Для цього нам потрібно, конче потрібне перемир'я, проведення виборів для того, щоб змінити оцю клептократичну, злодійкувату владу, яка веде на смерть цілу українську націю. На бойню веде, як ту худобу. Бо вони не були і не є представниками нашого народу, нашої нації. Їм байдуже. Їх не єднає з нами ні духовний, ні кровний зв'язок, ніякий. І я хочу всім глядачам нагадати, що гірше московських вошей можуть бути тільки українські зелені гниди. Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Ми, попри все, зробимо нашу країну великою, мирною і процвітаючою.